Привіт, привіт! Ви на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Сьогодні ми вирушаємо у справжню подорож у часі на барахолку «Юність», де речі з минулого знову знаходять нових господарів, особливо посуд. Кришталь, фаянс, емальовані чайники та сервізи, які пам'ятають ще запах, запах радянських кухонь. Тут кожна чашка ніби з кінохроніки. Тож вдихаємо аромат ностальгії разом, починаємо. О, привіт, привіт. Привіт, привіт. Чайна пара п'ятдесят гривень. Є блюдця до них. Кавова пара. Сумський фарфоровий завод тридцять гривень. Коростенський фарфоровий завод. Та ж сама ціна.
Спасибо.
Соусник. Ріга клеймо п'ятдесят гривень. Вази. Виріб з глини глечик, має ручний розпис. сто п'ятдесят гривень. Ось цікаві речі. Ріг від козочки, козуля. сто п'ятдесят гривень за одиницю, наявності два. Можливо, хто колекціонує як декорацію. Я знаю, що з самого рогу виготовляють ручки для ножів, там, для будь-яких подібних предметів. Металева чашка п'ятдесят гривень. Турочка сто гривень. Чайник, електрочайник в робочому стані. Також сто гривень. Скільки кавничок коштує?
Так і по вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. А молочник?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
А це для чого ємність?
Можна для цукру, можна для солі, для спецій, для меду, да.
Спеції. Для меду. Скільки коштує?
Е, сімдесят гривень такі.
сімдесят. А тарілочки підкажіть, будь ласка.
Такі по п'ять гривень.
п'ять гривень. Буянський фаянсовий завод для других страв. І чайничок. Скільки коштує?
Чайничок п'ятдесят гривень.
Довбиш п'ятдесят. Справді ціни невеликі. Особливо мені сподобалися отакі блюда. Кока-кола. Підкажіть ціну.
По шістдесят гривень.
шістдесят гривень за одиницю. В наявності два. А тарілочка така?
Така тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Коростенський фарфоровий завод. Масляночка підкажіть.
сімдесят.
сімдесят. Тернопільський фарфоровий завод. Голубка. Клеймо. Чайні чашки в асортименті, скло, зображення ведмедик. тридцять гривень. Хлопчик на велосипеді. Та ж сама ціна. Горох. Об'єм орієнтовно триста мілілітрів. Також тридцять. І дві останні ціна та ж сама. тридцять гривень. А скільки коштують?
двести пятьдесят чашка с блюдцем.
двісті п'ятдесят Кремгес. Чайна пара. А кавова?
Это сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А така?
Вот такая пятьдесят.
п'ятдесят. До речі, оригінальна ручка-тримач, блюдце. Зображення рибки. Можливо, у кого є акваріум. п'ятдесят гривень.
Да, а это по сто гривен чашка.
Підкажіть, будь ласка. сто гривень.
Ну, это одна чашка и одно блюдце, а то без этого, без блюдца.
Без блюдця. Угу. А така цукерниця?
сто.
сто гривень. А бокали весільні?
Эти по сто пятьдесят.
сто п'ятдесят за одиницю. А ці сто.
По сто.
І такі сто.
По сто.
Темна ніжка.
Это пятьсот.
п'ятсот.
Англия.
Виробник Англія, а ваза
двести.
двісті гривень.
Это сто.
сто. І парфуми є в наявності.
Это тридцать. А это по сто пятьдесят.
тридцять. сто п'ятдесят.
Две.
Це жіночі, так?
Да, да, да.
сто п'ятдесят.
Так. А такий виріб вісімдесят.
А эти по восемьдесят. Пепельничек.
О. І комплект фужерів сто п'ятдесят за одиницю, в наявності шість комплект.
Эти по сто пятьдесят штук.
Так. Такі чашки городниця п'ятнадцять гривень.
По пятнадцать.
А така
Такая двадцать.
двадцять. Полонне корал. Так. чотири скляночки п'ятдесят гривень.
Эти по пятьдесят.
Кавничок скільки?
сто.
сто гривень. Так, чайник городниця. Зображення букет квітів. Скільки він?
Ну, сто за восемьдесят может.
вісімдесят. Два молочники.
Эти по сорок.
сорок баранівка. Перший. <clears throat> Також баранівка. <clears throat>
Есть еще такой беленький.
Баварія, Німеччина. Ага, такий скільки?
Тоже сорок.
сорок.
пятьдесят, сорок да, да.
Цукорниця дуже гарна, ручний розпис.
пятьдесят гривен.
Городницький фарфоровий завод, п'ятдесяті роки минулого століття. Ціна п'ятдесят гривень. А такі блюдця?
По двадцать.
двадцять гривень.
Там все по двадцать.
Ага. Так. А соляночка?
тридцать.
тридцять гривень. У нас така в дитинстві була, користувалися. Підкажіть, будь ласка, ополоник скільки коштує? Ополоник.
сорок.
Ага. А відбивний молоточок?
пятьдесят.
п'ятдесят. Алюміній. Так. А такі фужери, скляночки?
По, по сорок, по, ой, по, по двадцать гривен.
двадцять. А біля них?
По, по тридцать.
тридцять гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки намисто коштує таке?
Такое двести.
двісті?
Да.
двісті гривень. А це?
пятьсот.
п'ятсот гривень. Різні намиста в асортименті. Є що вибрати. Виделочки, ложки.
Вилочки по пятнадцать, ложки
А ножі такі?
по двадцать.
двадцять гривень.
Ты говорил, что ты...
Ага. Вона потрібна тобі? Будеш гроші збирати?
Да.
Добре.
Чайник сто п'ятдесят гривень. Бідончик, зображення дельфини, дельфіни, море. В гарному стані. сто п'ятдесят гривень. Такі салатники п'ятдесят гривень за одиницю. Скляночки тридцять гривень за одиницю. Тарілочки для других страв Коростенський фарфоровий завод тридцять гривень. Також тридцять. Баранівський фарфоровий завод, сімдесяті роки. В наявності книжки на різний смак. Дитяча присутня. Скільки така книжечка?
пятнадцать.
п'ятнадцять.
Кобзар есть.
Ага. А кобзар скільки?
пятьсот.
Прошу, друзі, кобзар. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, Дніпро. Ілюстрації присутні. Ціна п'ятсот гривень. А дерев'яні ложки скільки?
По двадцать пять.
двадцять п'ять. А горчики?
двести. А, да.
Скільки?
Наверное, да. Э, Этот э, двести, это двести пятьдесят.
двісті — двісті п'ятдесят. А набір для запікання?
Это двести гривен.
двісті гривень набір. Оселедниця кришталева.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, гарно дуже. Набір скляночок.
По двадцать гривен.
двадцять. Така ємність для запікання.
четыреста.
чотириста гривень. Скляночки.
Такие только принесли.
Угу. А салати підкажіть, будь ласка.
Почему? По пятьдесят.
п'ятдесят.
И это пятьдесят.
Окей, п'ятдесят. Дуже гарні. Об'ємне зображення.
Эти по тридцать.
тридцять гривень за одиницю. А жіноче взуття двісті.
двести гривен.
А який розмір?
тридцать седьмой, по-моему, ну, на худую ногу.
тридцять сьомий. Угу. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Ничего не.